Привіт, це пляж, до якого я не пам'ятаю дороги і назви його теж не пам'ятаю, і в мене так буває. І якщо у вас теж так буває, то пишіть і приєднуйтесь до мого каналу, бо ми повинні підтримати один одного. Бачите, росту як блогер, далі буде прогулянка, там діючих особ повинно бути більше, ну не всі захотіли бути в кадрі. Так що там не романтична прогулянка, ну цікаво подивитися. Обличчя я повирізала, все, і все одно не всі хочуть в кадр. А про що я? Я хочу поділитися досвідом. Це жодний не психоаналіз, не психологія, просто мій досвід. Ну, хоча трошки психології буде все ж. Ну, я ж не можу, це ж моє життя. Я ж психолог. Так. Зараз це популярно останні 10 років, і люди, які не мають стосунку до професії, всі психологи. Починаючи з Сатья Дас, який закінчив кулінарне училище, і закінчив чи технікум. Ну, щось він таке. Кулінарне училище, я думаю. Буває таке? А, ПТУ, так. Психолог з ПТУ кулінарного. Я поважаю людей, які вміють щось робити руками, бо сама у Каті в мене вони не з того місця. Є таке верзуть, ну це моя біль професійна. Так, до справи. З психології тут буде таке, що щастя, воно, це соціальна психологія, і я посилання роблю на Майерса Девіда, такий підручник соціальної психології. Ну, він мене захопив і не відпускає. Що щастя, воно привабливо дуже для всіх статій. Якщо ви в спокійному, щасливому стані, то людям це подобається. І взагалі живим істотам вони це відчувають. Вловлюють міміку, вловлюють жести. До речі, українці намагалися у Києві створити екранний аналіз, що це от вловлюється якось з підсвідомості в свідомість. Я вивчала і ходила на співбесіду. Ну, не вважається ще це науковим, що можна це з підсвідомості в свідомість передати. Так ось про що я. Що у мене отакі от казуси буває, я дуже приваблива для протилежної статі, незважаючи на вік. А буває таке, що взагалі не приваблива. І останні, от 2 роки тому, ні, 3 роки тому я була, ну, прям, в мене були кавалери на роботі всі, щоб ви розуміли. Ну, 80%. І до смішного це доходило, ну, як це виявлялося, і відверто казали. І був такий казус, що, ну, мій бойфренд, ми працювали разом, він стояв, <laughs> стояв, а тут інший підійшов, і він мені щось сказав, і я так от повернулася, я навіть не зрозуміла, що він мені сказав, і засміялася. Ну, типа, я зрозуміла, що це жарт, і він за мною так от побіг, як цуцик. Ну, ми не показували, що ми в стосунках. І мій бойфренд, він просто обурювався, він казав, що він хотів би таке мати кохання, яка груба от з усіма. Я кажу, ти що? Ну, я йому показала, так, що я приваблива. Дуже відверто я вам розповідаю. І багато такого було, це просто така деталь. Тобто я відчувала, що, незважаючи на вік, я популярна. І потім ми розійшлися щось і за 2 роки. І я зрозуміла, що я взагалі не приваблива. Що в мене все от зникло. І я навіть поділилася своїм другом, на фронті його розважала, кажу, я, певно, ну, постаршала. Старію, кажу. Женя, старію. Він зареготав з цього. І потім я йому сказала, ні, треба ще просто гідно поводитися. Він нічого мені на це не сказав. І от зараз я знов популярна. Розумієте? Знов. А чого так? Бо в мене нарешті нормальне розслаблене обличчя. І, ну, різні стани, не то, що я щаслива постійно, ні, не подумайте. Звичайно, що я емоційна і різні емоції відчуваю, але я розслабилася. І в мене знов, я знов популярна наречена. <laughs> Так, точно. Вже я знов популярна наречена. Можна сказати, наречена в моєму віці, я не знаю. І якщо у вас так буває, і ви це помічали, чи, можливо, ви зараз робите аналіз, то, будь ласочка, напишіть. Бо в мене саме так от. І я згадала підручник Майерса, що от щастя привабливе. І, ну, звичайно, що люди відчувають, якщо у вас таке обличчя і така психологічна маска, таке називається психологічна маска на обличчя, що ви хочете всіх погризти, то люди від такої, вибачте, собаки відійдуть подалі. Ми це обговорювали з моїм другом. Він це розуміє. Ну, в нього, він чоловік, трошки інакше це Виявляється, але він розуміє, що жінка повинна бути в такому приємному стані для того, щоб з нею хотілося поспілкуватися, познайомитися, ну і далі щось там продовжувати чи не продовжувати після знайомства. Я від цього відкриття в захваті, якщо чесно, ну, то я знала в теорії, а зараз на практиці. В мене таке от. І я дуже дякую вам за увагу, за те, що ви зі мною. Буду намагатися частіше випускати відео. Ну, в мене просто, ну, по-перше, довгий формат він не йде взагалі. А по-друге, ну, зараз на шоти, це про нервовий стан, до речі, свідчить. Ну, тобто людям вони листають щось таке дуже недовге. І навіть на хвилину це довго, а я не можу шот. У мене я робила на 4 хвилини, чогось я думала 4 хвилини і робила, ставила, а воно там обрізає, і я подивилася, що YouTube тільки 3 хвилини бере. Повне відео, до речі, можна подивитися в Тіктоці. Треба зробити вам посилання на Тіктоці. Я взагалі думаю зараз про, ну що, TikTok легше розкрутити. Так що всім бажаю, дівчата, це для вас інформація. Якщо не погодитесь, то окей. Всім бажаю жіночого щастя, щастя безмежного. Хай все буде у нас з вами добре. Собі теж цього завжди бажаю. Щоб була розслабленість така, і стосунки. І знаєте, мені, ну, не можу не з'язвити, не гідоту якусь не сказати. Мені дуже смішно слухати наших жінок, які такі: "Стосунки не треба, я така щаслива, бо я щаслива одна". Ну, і я так розумію, що ти така зла і агресивна від того, від щастя. От буває таке, що люди злі і агресивні від щастя. Бо там от читаєш, обняти і заплакати. Це агресія, це хейт, і вона сама визнає, я дуже люблю гавкатися, зачепитися з кимось в інтернеті, от свій час отак от витрачати, гавкатися. Буду вам дуже вдячна за коментарі. Будь ласка, підтримайте мій канал. І далі буде багато всього в такій більш веселій формі. Я сподіваюся. А, до речі, я і навіть вагу дуже легко скинула. Я думала, вже все. <laughs> Вже кінець, бо вже старенька. Ні, все легко, і вага пішла, і ну, тобто все впливає. Я так розумію, працює гормональний фон. Ну, все, пока вам.